Ця світлина 1957 року об'єднує перших ентузіастів бібліотечної справи в університеті. Таким фото книгозбірня започаткувала рубрику «Історія наукової бібліотеки Ужгородського національного університету у світлинах». Про те, як виникла рубрика, є теж своя історія, яку розповідає директор Марія Медведь.
Декілька років назад я подумала, що нас, напевно, вже наступив такий момент, бо треба було написати в одну досить солідну енциклопедію електронну матеріал про нашу бібліотеку. І я почала розшукувати щось таке цікаве, ці самі перші роки створення, хто створював, хто... Хоча були деякі публікації, але такого глибокого аналізу не було. Це зацікавлення переросло в те, що ми звернулися до обласних архівів, до архіву університету, до міського архіву і знайшли багато заміточок, звітів, тобто почали збирати матеріал.
Крім того, Марія Медведь звернулася до колег, мовляв, можливо, хтось удома має архівні фото, особливо тих людей, котрі першими торували шлях створення університетської бібліотеки, що виникла в 1945-му.
І я не очікувала, що люди почали з дому, своїх особистих архівів зносити або йти до родичів тих колег, які вже не працювали, бо, на жаль, вже відійшли в засвіти, і теж родичі ділилися цими фотографіями. Коли ми їх назбирали, ми побачили, що це просто архів великий. Багато фотографій пішли в книгу, про яку ми написали цілим колективом бібліотекарів, але деякі фотографії не побачили світу. Тому ми вирішили, що ми зробимо новий проєкт, в якому ми будемо через фотографії, такі вже досить і пожовклі, і, може, неякісні, але вони цінні тим, що на них історія нашої бібліотеки і люди, які її створювали. І ми вирішили ось започаткувати серію, яку ми представили на соціальній сторінці Фейсбуку.
Багато сторінок історії бібліотеки залишаються білими плямами, адже чимало інформації втрачено, як ось про першого директора бібліотеки Євгена Шадурова.
Архів постраждав у 90-х роках, було затоплення досить серйозне архіва. І якраз папки, які були закінченням алфавіту, Шадуров його було прізвище, і вони попали в цю катастрофу і не збереглися ніяких документів.
Проте збереглися відомості про людей, котрі теж були серед першопрохідців творців університетської бібліотеки. До прикладу, на фото, з якого розпочали нову рубрику, посередині Марія Воскресенська.
Була дружиною військового, була вчителькою, вона сама працювала в різних, де чоловіка на служіння, то і вона там, і всюди при бібліотеках, аж доки її чоловік не став викладачем в нашому університеті. А вона прийшла працювати до бібліотеки. І попрацювала до самої пенсії, багато дуже зробила для цього. Вона перша, можна сказати, засновниця бібліографічного відділу. І всі картотеки, які зараз ми продовжуємо вести, це було створення її таке технології, упорядкування наукової бібліотеки, тобто пам'ять, яка цією людиною залишена.
Старі світлини не лише на сторінках бібліотеки в соціальних мережах, будуть доступними і в репозитарії бібліотеки. Це пам'ять про періоди становлення книгозбірні, закарбована у світлинах. Серед архівних, які надалі публікуватимуть із короткими описами, і ті, що показують, як колись до бібліотек шикувалися величезні черги спраглих до читання.